Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами зустрічаємося в останній день зими. От весна стоїть десь там на кордоні, ніяк не може його переткнути, напевно, тому що її там перевіряють. Чи все оте хороше, добре вона взяла з собою сюди до нас. Бо дійсно дуже хочеться змін, дуже хочеться тепла, дуже хочеться миру, добра, хочеться любові. От одним з таких найвеличніших свят церковних весни є, звичайно, Великдень. І дуже рідко так буває, що в числі співпадають свята, саме це свято, у католиків і у православних. Цього року так станеться, шістнадцятого квітня ми усі разом будемо святкувати Пасху. Ну, вчора розпочався Великий піст у православних і греко-католиків. Завтра розпочнеться цей піст у римокатоликів. Сьогодні у мене в студії представник е, Римо-католицької парафії Непорочного серця Пресвятої Діви Марії, це отець Микола, і ми будемо з ним говорити про ті церковні традиції, які пов'язані саме з його церквою. Я вас вітаю, отець.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
До речі, про весну. Я вже маю таке стійке враження, що вона вже до нас прийшла вже вчора.
Так, кажіть.
Бо такий день, як вчора, то з ким я не розмовляв, всі казали, що такого дня не було. Так тепло, так весно, так на душі вже стало краще.
Сонячно, світло, правда ж?
Так. Бо хоча ще десь, може, зо три-чотири тижні тому ще всі тішать, от яка добра зима, сніг не тає, добре лежить. А потім так, ні, ну вже довго, вже, вже, вже якась така усталість збирається.
Ну, календарна весна все одно, якби там не було, вона дає про себе знати, вона настає, незалежно від погоди. Але головне, що от настрій дійсно такий хороший у багатьох людей на сьогодні, бо дійсно, мабуть, очікують змін. Давайте ми поговоримо про ваші традиції, власне, про попільну середу, яка буде завтра. Та? Що це за день, які церковні обряди, що взагалі відбувається, чому традиції такі, яка історія?
Попільна середа, насправді, це такий дуже особливий день. Один з небагатьох днів в році, які всі пам'ятають, всі знають, всі відчувають, бо він особливий. Він розпочинає цей час святого, неповторного Великого посту, через який ми наближаємося до Пасхи.
Угу.
І, власне, цей день якби, є таким, якби, сонцестоянням, таким Днем від так, в який входимо, власне, в цей час приготування і інтенсивної духовної праці, власне, у приготуванні до Пасхи, до найголовнішого свята християнства Воскресіння Христового.
Угу. Для римокатоликів, так? Угу. Ну, давайте поговоримо, що відбувається в цей день. От приходять в церкву люди, та далі що? Або що передує ще, давайте перед цим, що передує тому.
Хм. Я думаю, цьому передує ще тиждень таких святкувань. І в церкві десь, наприклад, би у Франції чи в Бразилії, там би це відбувалося так гучно, з карнавалами.
А у нас ні?
Якось у нас це не прийнялося, в нашій традиції нема, хоча в сенсі страв завжди є четвер перед постом, коли печуть пончики такі солодкі, в якийсь спосіб, власне, ще так посмакувати до того, як увійдемо в час Великого посту, коли одним з таких знарядь праці над собою є обмеження страв.
Угу. Угу.
Якось, ну, ми замість карнавалів.
Ну, про піст ми зараз поговоримо, ну, ми ще пізніше поговоримо обов'язково і про сенс його, і взагалі, та, що саме відбувається ці дні, як потрібно себе дійсно програмувати, і що далі буде спочатку. Давайте все ж таки до завтрашнього дня, до попільної середи.
Попільна середа так називається з уваги на те, що є один особливий обряд, який фактично здійснюється тільки раз до року. Це посипання голів попелом.
Угу.
Цей знак був відомий вже з, з прадавніх часів. І в Єгипті, і серед греків, і у євреїв цей знак є. Це вираз покаяння, найвищого такого ставання в правді, що ми є порох перед Богом, що сьогодні ми є, а завтра ми проминаємо.
Не дарма є ж цей вислів, да, ти порох, і ти а перетворюєшся потім також на порох.
І що цікаво, ви в цей момент цитуєте фактично Святе Писання, бо це цитата з книги «Буття», «Порохом ти є і в порох повернешся». І, до речі, власне, ці слова священник вимовляє, коли посипає людину голову попілом.
Попелом, так? А от ми бачили, от ви говорите, посипає попелом, а є, ми бачили, що ставить хрест на лобі. Чи є у цьому якась різниця, і важливо, це обряд проходить саме посипанням чи саме написанням хреста?
Так насправді немає затвердженого знаку. Якось в наших сторонах це прийнялося, що священник так посипає в формі хреста.
Посипає все ж таки, так? Угу.
Але це не є обов'язково, можна просто посипати, бо сам попіл в даному моменті є тим знаком, який пригадує цю правду, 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 про яку ми дуже часом хочемо забути. Казати, що ми є великими, що все належить до нас, і це нас часом заносить в дуже небезпечну сторону.
Угу. Ну, часом дійсно таке, все, що було до нас, та це не важливо, та? Головне те, що от ми тут робимо.
Так.
Є таке, <laughs> часом буває.
Є і це, і це людське, Але варто, щоб це мало свої межі. Так, що людина може здійснити багато, має багато талантів, але є людиною. І може бути людиною в повноті тоді, коли над, над нею є Бог. Бог, який допомагає знайти властиву дорогу. Бог, який здійсн... який може допомогти нам виправити кожну помилку. Бог, котрий навіть зі смерті може нас воскресити до життя. І це фактично є найважливіше.
А дивіться, попільна середа вона взагалі має тисячолітню традицію. От, якщо, ну, те, що от мені вдалося дізнатися, що вона походить ще з Латинської церкви з восьмого століття, можливо, я помиляюся, можливо, щось інше ви скажете.
Я думаю, ви добре,
Ага, можна мені оцінку п'ять поставити.
добре орієнтуєтесь, так. Бо фактично, хоча святкування поста сорок днів, воно з'являється ще в шостому столітті, фактично на, так, в шостому. Але цей знак входить в практику літургічної церкви потихоньку в восьмому і аж в одинадцятому папа його затверджує, що, власне, в такий спосіб належить звершувати цей обряд покаяння. І цікава деталь. На початку це був знак, який торкався, скажімо так, публічних грішників, людей, які звершили якесь особливе покаяння, з яких причин і єпископ разом з ними виходив перед храм, власне, і так.
Збирався люд, так? Угу.
І це було публічне, офіційне покаяння. Угу. Але з часом інші люди почали до цього приєднуватись. Бо також відчуваючи так, свою грішність, того, що да, може ті більші грішники, але я також грішник.
Теж відчули, що грішні, так?
Я також потребую, щоб Бог мене очистив, Бог мене освятив. І в такий спосіб я розпочинаю. Це символ цієї реальної духовної праці, яка розпочинається цього дня.
Добре, отче, ми обов'язково маємо сказати, що це за попіл, тобто звідки він береться та що це.
В традиції церкви таки затверджене, що цей попіл, він походить з тих верб, з тих пальм, які попереднього року ми освячували.
Це залежно від того, яке дерево в місцевості росте, так?
Так, бо якщо би ми святкували Пасху в Єрусалимі, то ми би несли пальми, так.
Так, це були би пальмові гілки, так. Угу.
Але тому що ми є в Україні, і в нашій місцевості прийнялося то, що ми святимо верби. І ці верби зберігаються, і потім, власне, спалюються, і цей попіл має, власне, послужити для цього літургічного знаку.
У нас же пращури, вони взагалі до верби ставилися по-особливому, тобто особливо освячена верба, та після церкви приходили чи в землю саджали частину, там одна-дві гілочки, щоб вона проросла на радість людям і Богу, а частину ставили вже біля образів, і, і вона цілий рік стояла. Ця верба. І не дай Бог, вона десь там би впала, не можна пройтися по неї, навіть якщо вже вона там була така ну, зовсім вже, як то кажуть, розпалася, то її спалювали все одно.
І тут варто пригадати, що, що таке освячення, бо кажемо, освячена верба.
Угу.
Освячена означає вилучено зі звичайного вжитку. Вже цією вербою не можна замітати, бо вона є призначена для однієї речі – послужити людині на благо, на славу Божу.
Угу.
Тому да, це влучний звичай і добрий.
А зазвичай, от, скажімо, якщо брати вашу парафію, як завтра буде відбуватися, з якої години, взагалі, як це, яким чином, от коли людям приходити, можливо, хтось перше прийде?
Перше богослужіння є о сьомій ранку. І, напевно, вже десь так в пів сьомого, без двадцяти сім вже люди почнуть сходитись. Власне, несучи приготовлене вже гілля.
Гіля. А як його спалюють от саме в цей день, спалюють, чи попередньо все ж таки, ну, готується цей попіл?
Ні, це ж не в такий спосіб, що ми збираємося і там спалюємо і відразу посипаємо.
<laughs> Я розумію.
Ні, служителі церкви готують цей попіл зарання для того, щоб так, щоб він вже на середу вже був приготований.
Заздалегідь. Давайте поговоримо тепер і про Великий піст, тому що, власне, у римокатоликів він завтра починається от саме з попельної середи. Як, от, на вашу думку, як священника, та, в чому сенс посту? От, яка його традиція, знову ж таки, яка історія, чому саме сорокоденний піст? Розкажіть.
Думаю, варто би почати від цієї цифри сорок, бо в латинська назва цього періоду квадрагезіма, тобто сорокаденниця.
Угу. Там, до речі, з, рінш, з, з різних мов переклад, і все одно воно зводиться до сорок.
І так, це тільки фактично в нашій мові є Великий піст.
Так.
І ця назва може трошки нас вести не в ту сторону. Як часом діється, що коли людина чує Великий піст, то відразу починається така дискусія гастрономічна.
Ну, зазвичай, так.
Що можна їсти, що не можна їсти.
А тому що думають, що це таке щось масове. Ну, тобто масове в тому розумінні м- модне, можна і так говорити. Тобто, залежно від того, хто як до цього підходить, але давайте все ж таки ми е, ну, навчимо, просвітнимо людей, трошки про це розкажемо.
Мені дуже сподобалось таке речення, яке я прочитав на одному з православних форумів, коли священник православний каже, дивлячись на це гастрономічне безумство, яке є навколо, то їмо, то не їмо, згадуються слова святого Йоанна Дамаскіна, що якщо би в пості йшлося тільки про їжу, то святими були би корови.
Ну так.
Але так діється з тої причини, що це легко.
І це, власне, якось так легко і воно об'єднує. То їмо, того не їмо, про це можемо порозмовляти.
Угу.
І це найлегша частина Великого посту, так насправді. Угу. Я знаю багато людей, які беруть на себе обов'язок суворого посту. Наприклад, є деякі люди, які не їдять м'ясо взагалі сорок днів.
Маєте на увазі по житті, а, ну, в православних, в принципі, це так і є.
Так, але в західній традиції обов'язковим є стримання суворого посту, власне, в попільну середу.
Так, там три дні, мені здається, так?
Ні, власне, в попільну середу є фактично два дні в році, коли є обов'язок суворого посту. Це попільна середа і Велика П'ятниця. Коли, окрім того, що як кожну п'ятницю в році стримуємося від м'ясної їжі, то також є обов'язок посту кількісного. Можемо поїсти один раз до сита і все. Натомість для нас такий наголос іде не на їжу.
Ну, в римокатоликів, якщо ми, бо я знаю, що ми зараз відійдемо все ж таки від їжі, тому що наскільки можна про неї говорити, та, то там, в принципі, дозволяються і молочні продукти, та, і яйця.
І це так. Людина може взяти на себе якусь індивідуальну постанову, але це залишене кожному на власний розсуд. Як я хочу пережити. Натомість обов'язковим є стримання в п'ятницю від м'яса. Натомість, навіть я сьогодні читав звернення одного з єпископів, який наголошує, що почнемо Великий піст. Це час передусім навернення до Бога і примирення з ближніми.
Угу.
І в цьому контексті варто згадати, що ще святий Йоанн Павло Другий, папа, вже багато років тому оголосив, що попільна середа – це має бути день молитов про мир.
Ой, це так правильно, це так правильно, особливо зараз, то взагалі, та й взагалі воно правильно, тому що дійсно війна – це страшно.
Бо війна ж має свої причини. І ще святий Яків Апостол пише, що звідки між вами війни, звідки ж ваші пристрасті воюють. І, власне, слух, слухаючи це слово, то можна зрозуміти, чому, власне, попільна середа, день, день покаяння, має бути днем молитов про мир. Бо ми обмежуємо свої пристрасті, свідомо знаючи, що да, ми грішні, ми маємо тенденцію, щоб робити все по-своєму і тільки для себе у коханого. Обмежуємо свої пристрасті, упокоряємося перед Богом і йдемо примиритися з іншими, які так само грішні, як і ми.
Дивіться, ми, правда, вже з запізненням будемо говорити про це, але як варто входити взагалі от в піст? Що цьому передує? Молитви, ем, думки, роздуми?
То, власне, попільна середа і є входженням. Так насправді не треба перед нею.
Не треба нічого такого.
Ні.
Тобто перед цим можна, <laughs> можна поїсти.
І варто.
Насолодитися яскравістю.
Так. Бо Бог дав нам час для того, щоб його жити в радості. Бог не кличе нас до того, щоб ми були постійно сумні. Але спосеред триста шістдесят п'яти днів в році дав нам сорок на працю більш інтенсивну над, над собою. Я думаю, саме таке співвідношення цих чисел, воно, в принципі, звільняє з такого стереотипу, що церква – це тільки сумно, це тільки покаяння. Ні. сорок днів є посту, а ще є триста двадцять п'ять
Можна жити.
нормального, звичайного і святкового часу. Так.
Ну, сорок днів, взагалі ця цифра, вона також має своє підґрунтя.
Так, і передовсім беремо приклад з Христа, нашого вчителя. Бо це він перед початком своєї діяльності публічної виходить на пустиню і сорок днів постить, постить і молиться, готується до того, щоб виконати волю Отця Небесного. Але також в Святому Писанні цифра сорок завжди символ певного періоду, за який здійснюється діло Боже. сорок днів триває потоп, сорок років Мойсей водить євреїв по пустині. Це час, коли, власне, здійсниться певна подія. Для нас це має, що здійсниться наше приготування на зустріч з Христом Воскреслим.
Угу. Якщо говорити все ж таки про молитви, якщо говорити про е, сповідь, е, що ви в цьому сенсі нам підкажете?
Варто би згадати, що ідеал християнського життя – це життя в Дусі Божому. Коли людина не просто виконує якісь речі, коли вона живе разом з Богом. І, власне, наші практики набожні мають в цьому допомогти. Так, і під час Великого посту ми намагаємося інтенсифікувати цю свою працю. В рамках індивідуальних постанов багато людей бере на себе якийсь обов'язок. Наприклад, буду молитися, от вчора я молився один раз «Отче наш», під час Великого посту кожного дня буду два. Якщо я молився якісь молитви, то під час Великого посту я дам їм більше часу. Якщо я мало або рідко читав Слово Боже, то під час Великого посту буду його читати часто.
Угу.
На додаток, Великий піст має свої молебни в Західній церкві, які сформувалися протягом століть, які, власне, для нього притаманні. Це, наприклад, молитва і розважання хресної дороги. Коли разом з Христом проходимо цей шлях, щоб пізнати, що Він вчинив для нас, для нашого спасіння.
Угу.
І яке велике Його милосердя через товаришування, власне, Христові. Також є молитва гірких жалів.
Ну, не такі <laughs> гіркі, але це також переживання цього страждання, страждання тої духовної праці, духовної і фізичної, яку Христос чинить для нашого спасіння знову, щоб увійти і тілом, і думками, і емоціями в переживання цієї таємниці пасхальної.
Угу. Отче Миколо, от ви а, дуже плідно і дуже тісно співпрацюєте з молоддю. І мені завжди цікаво, особливо от у священників, які саме несуть оте Слово Боже для молоді, от дізнатися для дітей, для молоді, як вони вважають, от як потрібно виховувати ту саму молодь чи дітей в любові до Бога чи в страху перед Ним за, за якісь свої гріхи.
Мені якраз вчора задавали запитання, різниця між страхом, а острахом Божим. Бо ніби ж страх – це погано.
Так.
І я би сказав так. Це питання говорить про те, що ми маємо мати острах Божий. Острах Божий можна порівняти, ну, наприклад, з тим, коли мама думає про дитину і планує, наприклад, свої дії так, щоб встигнути дитину забрати з, наприклад, зі школи. Щоб дитина там не, не стояла, не, щоб їй не було погано. Мати думає про неї, піклується.
Угу.
І оцей острах. І таке наше відношення має бути перед Богом, тому що ми піклуємося про те, щоб не зранити того, хто заради нас віддає своє життя.
Цікава трактовка, зовсім цікава. Тому що я чула різні відповіді на ці запитання.
В Святому Писанні традиційно використовується образ синівського відношення до батька. Але в наші часи цей образ, ну, досить важкий, тому що багато розбитих сімей, і часом у нас зовсім не той образ відносин дітей до батьків. Mm-hmm. Тому я з часом почав використовувати інші образи, щоб зрозуміти, що це таке острах Божий.
Ну, Великий піст, ну, така настанова очистити душу, очистити тіло. Про що це говорить? Що значить очистити душу? Очистити тіло, ніби ми з вами там розібралися, да, <laughs> в астрономічних цих справах, а очистити душу.
Так, насправді, очисте тіло ми ще до кінця не розібрали.
Не розібралися.
Ні.
<laughs> Це вже, мабуть, тема іншої програми.
Так, бо тіло також потребує своєї вправи. Але участь в цих молитвах, в цих практиках великопісних це запевнить. Бо якщо я витрачаю сорок хвилин на те, щоб пройти, або годину пройти хресну дорогу, то тіло також молиться і молиться добре. Натомість, найчастіше ми занедбуємо те, ким ми є всередині. То, що ми називаємо своєю душею, наш внутрішній світ.
І я часто тим, хто рідко сповідається, даю такий приклад. Скажіть, будь ласка, як часто ви прибираєте в себе в квартирі?
В квартирі, в себе в хаті, та?
Так. Ну і більшість каже, як мінімум пару разів на, на тиждень, а, а жін, багато жінок каже, ну кожен день, ну як же ж там не прибирати? Кажу, а до сповіді ви приходите, наприклад, раз на рік. То що, ваша душа в триста шістдесят п'ять разів гірша, ніж ваш дім?
Цікаве порівняння теж. Але взагалі сповідуватися потрібно скільки разів?
В практиці католицької церкви нормальний ритм сповіді – це раз на місяць. Я прожив місяць, я стою в правді, як я його прожив, і стою перед Богом, щоб подякувати за то добро і покаятись за ті помилки, за ті гріхи, які є. Натомість під час Великого посту є таке заохочення, щоб зробити таку сповідь за рік, щоб підвести, власне, цей підсумок, стати перед Богом в цій правді. Бо часом, коли людина подивиться на більшу перспективу свого життя, вона може побачити більшу правду.
Угу. Зрозуміло, наша програма вже добігає до завершення, і хотілося б від вас почути, можливо, якусь настанову для глядачів, а особливо для віруючих саме римокатоликів.
Я думаю, Бог сьогодні дає такий знак через цю погоду. Що Бог хоче, щоб ми не входили зі страхом чи з сумом в цей час. Бо цих сорок днів є не заради посту. Це все заради того, щоб увійти в радісне і світле святкування Воскресіння Христового. Тому я бажаю, щоб ваш, ваші серця були відкриті перед Богом, щоб дух був радісним, бо це велике діло, велике діло освячення, яке Бог звершує в нашому житті. Це піст, який Бог нам дає, щоб нас звільнити, зробити кращими. І хотів бажати це так, так переживати в радості духа.
Знаєте, я вам дуже дякую за участь у програмі. От я так спостерігала трохи за вами, і, звичайно, я можу тільки от підсумувати і сказати, що переді мною людина, яка з Богом, людина, яка просвітлена. Я це бачу. Дякую вам.
Дякую за добре слово.
Дякую вам. Ну і дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Завтра ми з вами побачимося. Обов'язково в цій студії у мене буде дуже цікава гість. Це вона робить ляльки. Тобто в перший день весни ми з вами будемо насичуватися позитивними емоціями. Дякую вам, до зустрічі, до побачення.